Слава Україні! Проінформую вас про роботу штабу національного спротиву. На розгляд штабу надійшло звернення від ініціативного громадського об'єднання «Народний захист». Дане звернення адресоване начальнику управління лісового господарства Івано-Франківської області Голубчику і голові Надвірнянської районної ради Поповичу. Крім того, направляли нам на штаб, щоб ми були в курсі, про що йде мова. Хочу це донести до вас. У зв'язку з варварською вирубкою лісів на території Надвірнянського та Делятинського держлісгоспів та з метою збереження лісових ресурсів від надмірної вирубки просимо створити комісію з числа місцевих активістів, фахівців ліс-, лісгоспів, економістів, представників Асоціації деревообробних підприємств Прикарпаття. Друге. Категорично заборонити експорт круглого лісу та вивіз його за межі області. Третє. Реалізацію лісопродукції здійснювати виключно для підприємств Надвірнянського району шляхом створення місцевого територіального аукціону. Четверте. Припинити викачування коштів з місцевих підприємств на користь товарної біржі, створеної донецьким злочинним угрупуванням, при цьому забезпечити надходження коштів від реалізації лісу в районний бюджет Надвірнянського району. П'яте. Силовим структурам провести розслідування зловживань при проведенні вирубки лісів та реалізації лісопродукції. За підписом голови громадського об'єднання «Народний захист» Романа Мажака, депутата міської ради. Ми розглянули це звернення на засіданні штабу, ми взяли його до відома і, наскільки відомо, то в п'ятницю вже має відбутися перше засідання цієї комісії, про яку йдеться створити, щоб вирішити питання по вирубці лісів. Крім того, на засіданні штабу надійшло звернення від колективу Надвірнянського територіального центру соціального обслуговування та надання соціальних пільг, в якому працівники, я не буду зачитувати це звернення, в якому працівники просять не звільняти Огерука Романа Михайловича з займаної посади. Тут треба, підписало сорок п'ять чоловік, працівників цього територіального управління. Слід зрозуміти, що штаб національного спротиву не приймає рішення про прийом на роботу чи звільнення. Тому ми рекомендували і закликали і вимагали від тих керівників, які були в членах партії регіонів, щоб вони пописали заяви добровільно, що і було зроблено. Наприклад, наведу на прикладі Криховецького Андрія Ярославовича, начальника управління праці соцзахисту. Тому дане звернення ми взяли до відома. Ми раді, що колектив так добре відгукується. Рішення про звільнення ми його не будемо приймати, але якщо він сам напише заяву, то ніхто цьому перешкоджати не буде.
Крім того, прийнято звернення до суддів Надвірнянського районного суду, в якому ми е, просимо їх надати декларації про доходи їхні та членів їхніх сімей за останні чотири роки. Е, Ще рішенням штабу національного спротиву ми поновили в роботі одного з членів штабу національного спротиву, це Андрійовича Михайла Васильовича. Зараз про роботу автомайдану проінформує вас депутат міської ради, куратор автомайдану Надвірнянського Василь Будзик. Прошу до слова.
Слава Україні! Ну, на кінець-то маю змогу тут перед вами виступати, бо останні кілька днів ми активно працювали нашим автомайданом. Декілька слів. В п'ятницю ми відвідували з нашим автомайданом приблизно десь було сорок автомобілів, ми відвідали напрямок Бистриці, заїжджали в кожне село. Не можу вам передати свої емоції, коли нас зустрічає по дорозі ціла школа, коли діти співають з нами гімн, коли старші люди, старших людей сльози на очах, повірте, защемлює навіть дух. Ми в той день зібрали коштів шістдесят шість тисяч. Тобто це, що, що, це те, що передавали люди. Також ми зібрали харчів, два, три буса поїхало в той же самий день у Київ, і двома автобусами ми відправили. Це все люди, харчі, речі, тобто вони все нам передавали. В суботу хочу із сміливістю заявити, що ми, наш Надвірнянський автомайдан, першими відвідали дачу так званого президента в Гуті. Ми були першими. До того часу туди ніхто не приїжджав. Нас запустили, ми провели екскурсію. І після того, як ми вже бачимо по телебаченню, люди можуть собі сміливо туди приїжджати і проходитись по даній території. В неділю ми не збиралися, тому що люди хотіли піти до церкви, ну це зрозуміло. В понеділок ми, ми поїхали до Івано-Франківська, віддали честь і славу, поклали квіти до нашого місцевого героя Романа Гурика, дев'ятнадцятирічного активіста, який загинув на Майдані. В понеділок, е, в понеділок ми відвідали, це в понеділок був похорон, у вівторок вчора ми, також у нас була весела і цікава акція, ми відвідали також із перши, першими, ми відвідали дачу нашого бувшого президента Ющенка у Татарові.
До нас приєдналися активісти із Яремче. Повірте, коли ми туди їхали, десь нас було десяток автомобілів, і я в Яремчі став і мав змогу на вічі оголосити, що ми їдемо в Татарів до Ющенка, то коли ми рушили, я обернув голову, я не бачив кінця краю тим машинам. Приїхавши туди, охорона навіть нічого нам не казала. Ми зайшли, зайшли в його, в його будинок, були з нами журналісти, ми до нього зателефонували, бо то ж приватна територія. Ми до нього зателефонували, чи він не заперечує, щоб ми провели екскурсію в його домі. Він сказав, що ні. Ми спокійно, без мародерства зайшли, подивилися. Ну, будиночок такий повністю весь дерев'яний, тобто гарно, дуже багато старовинних речей, старовинних ікон, дуже багато писанок, такий в гуцульському стилі побудований. Звичайно, не такий, як в Межигір'ї, це можу заявити. Після того, як ми подивилися, він тут часто буває, бо видно, що, е, тобто навіть на кухні видно, що речі, що вживані, що навіть та мікрохвильова піч, вона також в дії, ну це так ми замітили. Після того ми приїхали сюди в Надвірну, відвідали, з ним порозмовляли по телефону, сказали, що було би добре, щоб він цю свою дачу подарив десь державі, і щоб там мали змогу діти лікуватися або бути собі, проводити таку реабілітацію. Не знаю, яке він рішення прийме. І щодо автомайдану, повірте, у нас є дуже великий і багато плану. У нас є інформація, тобто хлопці, активісти з автомайдану з міста Яремче, кажуть, що дуже багато того ж Жекі Валова, дуже багато заступників прокурорів з Києва мають тут дачі. І саме головне, що вони незаконно побудовані. Тому ми цю інформацію перевіряємо, і я хочу вас запевнити, що ми відвідуємо кожного, кожного, хто якимось чином був причетний до цієї влади. Дякую. Слава Україні!
Так, молодці, Автомайдан. Зараз я запрошу до слова начальника самооборони Трачука Віталія, який вас проінформує вас про роботу самооборони на теренах Надвірнянського району. Прошу.
Слава Україні! Дорогі надвірнянці! Дозвольте мені від імені самооборони як керівника донести до вас певну інформацію, яка збудоражила вже наше ціле місто. І люди, які не розуміють, що відбувається, для них складається враження, що у наше місто заїхала терористична група, яка всіх лінчує, вбиває, чи стріляє, чи ще щось робить. Пояснюю вам всім, хто тут є на площі, і передайте всім, хто буде бачити бійців самооборони. Ми взяли на себе відповідальність за наведення ладу у державі. Наша держава – це наша Надвірна.
Ми виступили у ролі миротворців і ніяким чином, ніяких захватів, ніяких нападів, ніякого зведення рахунків з тим чи іншим керівником ми не проводимо. Якщо виникає у натовпі чи в громаді велике бажання, щоб той чи інший керівник покинув своє місце роботи, ми звертаємося до нього з такими словами. Прошу пана, ззаду нас стоять люди, за дії яких ми не можемо нести відповідальність. І щоб ми не виступали у ролі беркутівців по відношенню до своїх людей, а ми цього ніколи в житті не зробимо, тому що ми є бійці з Майдану. Отже, ми будемо відстоювати інтереси громади. Але якщо ви не відреагуєте певним чином на ту чи іншу просьбу, ми знімаємо всяку відповідальність за ваше майбутнє, за вашу родину, за ваше, ну, майно і так далі. Так що я прошу всіх, дуже багато людей появляється, які під маркою самооборони створюють хаос і хочуть оплювати наше порядне е, спрямування, які хочуть взагалі навести хаос для того, щоб знищити цей єдиний, так би мовити, орган, який взяв на себе відповідальність за повний контроль влади і за тим, щоб відбулися всі політичні процеси в державі спокійно, без хаосу і криків. Докладаю вам, що вже десять чоловік із тих керівників, які вірою і правдою служили режиму Януковича, склали свої повноваження. Особливо я так чую кожен день на Майдані, що людей хвилює думка, а що ж наш голова суду довічний? Отож, щоб не було ніяких непорозумінь, я зачитую вам заяву. Вищій раді юстиції міста Київ, вулиця, ну тут не дуже розбірливо, від Гураша Михайла Васильовича, голови Надвірнянського районного суду Івано-Франківської області. Заява. Прошу мене звільнити з посади голови Надвірнянського районного суду Івано-Франківської області. двадцять шосте нуль друге дві тисячі чотирнадцятого року, особиста підпис. Квитанція про те, що Вищій раді юстиції пройшла ця заява реєстрацію, я вам додам завтра, тому що її так швидко не подають сюди.
Заява. Я, Дзем'юк Олександр Васильович, у зв'язку з суспільно-політичною ситуацією, яка склалася в Україні та в Надвірнянському районі, складаю з себе повноваження начальника міжрайвідділу У С Б У двадцять п'ятого нуль другого дві тисячі чотирнадцятого року, особиста підпис. Прокурору Івано-Франківської області, державному раднику юстиції з класу, ну, це не важно, шапка, рапорт. Прошу звільнити мене з посади прокурора Надвірнянського району двадцять п'ятого нуль другого чотирнадцятого року, особиста підпис Грицюк. Е, так само написав заяву на звільнення начальник райвідділу міліції. Так само склали свої повноваження в адміністрації ті люди, які чесно і по совісті зрозуміли, в якій халепі вони були, і щоб не створювати хаос, вони написали заяви. Я вам завтра їх зачитаю, тому що ті заяви проходять певні інстанції. І якщо ви будете бачити тих людей, які вже написали заяву на звільнення, але знову ж таки йдуть в свої кабінети, то зрозумійте одне, що процедура звільнення не така проста. І за один день не можна вигнати людину з кабінету і на її місце не посадити іншу. Для того, щоб наш район, наше місто були дієвими, ми ніяким чином не будемо здійснювати ніяких походів до керівників, які ведуть господарську діяльність. Я вам клятвенно це обіцяю. Всі свої подальші дії, я думаю, самі головні чини зробили те, що мали зробити. Отже, у районі наступає спокій. Я вас прошу всіх адекватно реагувати на бійців самооборони. Повірте мені, люди стомлені. Люди мало того, що приїхали з фронту, так ще десять днів вже ніхто не спить. Реально, я за цих десять днів спав сім годин. Я вам відверто це кажу. А ви можете зрозуміти, що таке втома. Якщо є у вас змога долучатися до нашої загальної справи, ми на вас чекаємо, тому що у спільній справі з штабом національного спротиву ми координуємо свої дії і проводимо свої, так би мовити, організаційні питання. Обіцяю вам, що ніхто із тих людей, які зареєстровані в самообороні, абсолютно без команди не, не буде створювати ніяких незаконних дій.
Але якщо ви, прості громадяни, жителі нашого міста і району, будете бачити людей, які провокують на це, будь ласка, адекватно реагуйте, звертайтеся до нас. У нас тут є телефон штабний, у нас є всі засоби для того, щоб локалізувати того чи іншого злочинця. Тому що, самі розумієте, злочинці, як були при тій владі, вони так само будуть і при нашій. І тому, щоб був спокій, ми здійснюємо разом з усіма ініціативними групами, які створені в районі, разом з відділом міліції, який здійснює патрулювання, разом з міліцією ДАІ ми здійснюємо своє чергування. Я прошу всіх небайдужих звертатись до нас, створювати нові загони для того, щоб ми якомога скорше навели лад і спокій у нашому районі. Щиро вам всім низько кланяюсь за ті великі внески, які ви робите для того, щоб самооборона була дієвою. Я щиро вам всім кланяюсь і дякую від імені всього колективу, який у нас уже в районі нараховує більше як двісті тридцять чоловік. А загалом на теренах Надвірнянщини і Яремчанщини уже діє загін у шістсот чоловік. Це вже, повірте мені, армія, яка готова виступити на захист вас, простих громадян. Щиро вам дякую і хай Господь допоможе нам у загальній справі і вам усім терпіння, і нам плідної праці. Слава Україні! Дякую.
Дорога надвірнянська громада, я е, не є членом самооборони, але дозволю собі прокоментувати, прокоментувати слова е, Парубія, е, які є розміщені його заява на сайті Української правди. Він е, повідомляє, що по Києву є значні випадки мародерства і, ну, такого собі терору щодо населення е, інших груп, які називають себе самообороною. Тому е, я тут зараз на Майдані хотів би звернутися до самооборони від штабу спротиву, щоб основною функцією і завданням якраз оцих бійців, хлопців, які зібралися, згуртувалися так чисельно і декларують, що вони будуть забезпечувати порядок в районі, щоб якраз ця основна функція ними і виконувалася. Погоджуєтеся зі мною? Добре, дякую. І хочу вам повідомити, що якщо дотепер між нами ну, якісь були протиріччя і десь повідомляли, що самооборона по вертикалі тільки виконує вказівки, штабом не, як, не узгоджує або узгоджує не повністю, то я думаю, що сьогоднішнього дня ми проведемо спільну нараду і будемо узгоджувати і узгоджено діяти надалі.
Так зразу потрібно було.
Обов'язково, так.
Слава Богу. Дякую всім вам за молитву, дякую за віче. Давайте ще приймемо рішення. Співаємо гімн і тоді молитва на Вервиці, так?
Співаємо гімн.
Державний гімн України.